І тепер до того, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, адже російський диктатор Володимир Путін підписав указ, який зобов'язує громадян України, які перебувають на території Росії або на тимчасово окупованих нею українських територіях, легалізувати свій правовий статус до вересня або ж виїхати з Російської Федерації. Британська розвідка вважає, що такий крок – це чергове виявлення політики русифікації, спрямованої на знищення української культури, ідентичності та державності. Він має на меті примусовий виїзд тих, хто відмовляється прийняти російське громадянство. Наразі з нами на зв'язку Олег Магалецький, це організатор форуму вільних народів ПостРосії. Пане Олеже, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, ось цей указ, який відбувається і підписаний був а, зараз, а, це... А, ми і так знаємо, що там русифікація йде повним ходом. Це буде збільшення, збільшення тиску?
Фактично мова йде тепер вже не тільки про формалізацію так, цієї політики русифікації геноциду українців як нації, але й про збільшення і інтенсифікацію репресій щодо тих українців, які, незважаючи на те, що залишили з різних життєвих обставин на окупованих територіях, не хотіли і не приймали цей руський мір. Тепер адміністративно і, зокрема, і в межах так званого російського законодавства ми розуміємо, що це абсолютно держава, де не діє міжнародне право, де їхні навіть закони так не діють, тому що там не верховенство права, а зовсім навпаки. Проте, поза тим, тепер вони матимуть і певні, з їх точки зору, легальні методи для примусу і для здійснення ще більшої кількості репресій проти українців, які проживають на своїй землі, яку цей військовий режим терористів вписав в так звану конституцію як частину російських нових територій, так званих, знов-таки все, звісно, в лапках.
Так, ми знаємо, що раніше ті люди, які не хотіли отримувати російський паспорт, вони, наприклад, не могли отримати там медичну допомогу, відповідно, і пенсії так само могли не отримувати. Зараз до чого це призведе?
Гадаю, що ми, на жаль, побачимо ще більшу кількість арештів, ще більшу кількість депортацій. Фактично, вони хочуть повторити те, що вони вже робили декілька разів в нашій історії, коли українців з етнічної української території, з території, де ми проживали, ну, наші прапращури сторіччями, виганяли когось в Сибір, та когось кудись в Республіку Комі сучасну, тобто це там Воркута, десь аж до Тихоокеанського побережжя, знов-таки землі, які були забрані Російською імперією у представників Маньчжурії, так, або там Китайської імперії чи Японії. А українці є сьогодні і на острові Карафуто, який росіяни називають Сахалін.
Знову таки, це окупована японська територія. Тобто, на жаль, гадаю, що може статися ситуація, якщо і Україна, і наші партнери з вільного світу не змусять е, зробити так, щоб у Московії не було шансів це реалізувати, що десятки тисяч, якщо не сотні тисяч українців будуть виселені з Херсонщини, Запоріжжя, Донеччини, Слобожанщини і відправлені кудись незрозуміло куди. Е, можуть бути і території Сибіру, можуть бути якісь табора створені ними, знов-таки, я б цього також не відкидав. А на місце українців, якщо вони це робили в двадцятому сторіччі, завезуть людей з е, так званого нечернозем'я, так, російського, аби змінити етнічний національний склад і мовний склад цих територій, щоб потім розповідати людям, на жаль, які не, не розуміються в історії, в основах геополітики, що е, ці території заселені і живуть там русські, русскоговорящі, тому вони мають бути частиною Росії, що, на жаль, ми вже чуємо цю ретрансляцію міфів російської пропаганди із серед представників сорок сьомої адміністрації президента Сполучених Штатів.
От я якраз, мені тут цікавий момент, адже якраз в інтерв'ю Такеру Карлсону Стів Віткофф каже цю фразу про так, так званого слона в кімнаті, про там найважчий момент в цих переговорах лунає саме фраза про те, що Крим, Донецька, Луганська і ще дві області, як він сказав, цитую, якраз є цією проблемою, що, мовляв, там проводилися референдуми, мовляв, там російськомовне, російськомовне населення. Чи стало це, можливо, каталізатором того, що Путін підписав цей указ, чи це готувалося вже давно?
Гадаю, що ця політика, і вона відверто ними озвучувалася і озвучується щодня протягом, ну, фактично того моменту, як Радянський Союз припинив своє існування, всі ці спікери Кремля в різній формі про це говорили там задовго навіть до дві тисячі чотирнадцятого року, вважаючи українців е, не нацією, а да, там, або якоюсь нацією шароварщиною. Вони казали, що нас чи то вигадав австро-угорський генштаб, чи то Ленін, чи то ще хтось. Вони ніяк не могли визначитись, хто таки вигадав українців, але в той же час вони не, не співвідносили це, що був е, зрадник, як вони вважали, предатель Мазепа, який предав своїх е, великоруських братів і воював проти них Швецію. Як же тоді за двісті років до того до Леніна і австро-угорського генштабу? Тому е, це їхня політика відверта на русифікацію, чітка. Вони продовжують те, що вони робили в тридцятих роках під час Голодомору, під час сталінських репресій. І так, є великий слон в кімнаті, який, на жаль, не хоче помічати сорок сьома адміністрація президента американського. Це те, що Москву потрібно перемогти, те, що вона колоніальна імперія, єдиний варіант досягнути миру не тільки в Україні, а всій Європі, Арктиці, Атлантиці. Це завдання військової поразки Московії і деколонізація повна, бо вона є імперією, вона не зупиниться ані на Україні, ані на державах Балтії, ані на державах Фінляндії, там Центральної Європи. Вони будуть йти. І вчора Сурков, пропагандист цього цієї імперії в черговий раз відверто заявив, що у Росії нет границі, ми будемо розширюватися допоки, допоки ми зможемо. Тому слон в кімнаті є, але це далеко не питання українських окупованих територій. Якби ця людина хоча б трошки знала історію, на банальних прикладах вона б знала про українські міста.
Пане Олеже, ми цю тему сьогодні ще будемо детальніше обговорювати. Знову ж таки, інтерв'ю Суркова і чого з нього або пил е, здмухнули, бо його фактично в якийсь момент е, Путін задвинув, чому він знову ж вигулькнула ця особа. Ми про це сьогодні будемо ще детальніше говорити. Мені зараз цікавий момент. От якщо зараз на тимчасово окупованих територіях хтось заговорить українською мовою, що буде?
Ми маємо розуміти, що навіть без цього так званого закону, так, прийнятого головним терористом, військовим злочинцем сучасності, небезпечно розмовляти українською мовою на окупованих територіях, небезпечно проявляти будь-яку політичну чи громадянську свідомість. Ці люди е- протягом останніх трьох років на території окупованої Херсонщини і Запоріжжя і протягом більш ніж десяти років на в окупованому Криму, Донеччині, Луганщині зазнають не просто репресії, а зазнають тортур, знущання, катування і так далі. Це не одиничні випадки, мова про сотні, про тисячі людей, які зазнали порушення будь-яких правил, норм, зокрема і ведення війни і поводження на окупованих територіях. І за це, звісно, всі ці люди мають бути притягнені до трибуналу, до Міжнародного кримінального суду.
Так, пане Олеже, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Олег Магалецький, це організатор форуму вільних народів ПостРосії. Говорили про цей так званий указ президента Російської Федерації Владимира Путіна.